Ви знаєте, що найчастіше лякає людей після сорока, коли вони входять в нові стосунки? Зовсім не нові стосунки, а турбулентність, яка з'являється у них всередині. Перші декілька місяців стосунків після сорока – це зовсім не про романтику, це про внутрішні коливання. Тому що зовні може виглядати все дуже красиво. Ви дорослі люди, усвідомлені, обидва з досвідом. Ви говорите правильні слова, правильно зближуєтесь, а всередині в цей момент відбувається зовсім інше – турбулентність. Що я взагалі називаю турбулентністю? От, наприклад, вас то тягне до людини, то хочеться віддалитися. Сьогодні ви відчуваєте близькість, а завтра страх. Сьогодні ви довіряєте, а завтра вже перевіряєте. Сьогодні вам хочеться будувати стосунки, а завтра думаєте, можливо, взагалі краще бути самому. І люди дуже часто думають, що це знак, що щось не так з партнером. А насправді це знак, що підіймається просто ваш старий досвід. Звідки взагалі береться ця турбулентність? Тому що після сорока років є пам'ять психіки і пам'ять тіла. І от коли з'являється нова близькість, підіймаються всі старі наші історії. Де нас зрадили, де нас покинули, де ми розчинилися в партнерові, де втратили себе, де були сильними замість того, щоб бути просто коханими. І ви ж знаєте, що новий партнер ще нічого не зробив, а психіка вже просто реагує. Як це взагалі проявляється в поведінці? Дуже конкретно. От, наприклад, жінка каже, мені з ним добре, але не можу розслабитись. Або чоловік говорить, що мені з нею добре, але боюся, що знову почнуть вимагати. Або хтось починає контролювати, хтось дистанціюватися, хтось прискорює зближення, хтось гальмує це зближення. І що починається розсинхрон. І чому це все взагалі лякає? Тому що після сорока зовсім не хочеться відчувати біль. І коли люди відчувають цю внутрішню турбулентність, вони думають, якщо зараз мене так трусить, можливо, взагалі туди просто не йти. І саме на цьому етапі дуже часто закінчуються стосунки, навіть не почавшись. І знаєте, не тому, що люди не підходять, а тому, що сама людина не витримала свій минулий досвід, який якраз проявляється в нових стосунках. І що тут головне, що ця турбулентність, яку ви переживаєте, це зовсім не проблема стосунків. Це зона того, що ви входите в близькість. А близькість після сорока Що він підіймає? Він підіймає наш страх втрати, страх залежності, страх повторити минуле. Тому, знаєте, я завжди кажу, перш ніж оцінювати стосунки, зрозуміти свою турбулентність. Тому що інколи ми розвив-, розриваємо зв'язок не через партнера, а через те, що ми не витримуємо себе поруч з іншою людиною. І ось тут починається те, що я називаю діагностикою. От ми дивимося, що саме вас тригерить, де підіймається страх, де підіймається надлишковий контроль, і де ви починаєте тікати. І от коли людина це починає розуміти, вона просто перестає тікати. І це стає процесом, де можна це все прожити. І знаєте, що <laughs> стосунки після сорока – це як політ у зоні турбулентності. Літак справний, пілоти досвідчені, але трясе так, як ви підіймаєтеся набагато вище, аніж раніше. Тому, якщо ви зараз в цій зоні турбулентності, це не привід, щоб втікати від стосунків, а це привід, щоб просто зрозуміти, що саме з вами коїться, що саме підіймається з минулого досвіду, і пройти це поступово. Якщо потрібна моя діагностика, мої контакти під цим відео.